Зараз і вже говорять навіть західні видання про те, що наше місто перетворилося, Київ я маю на увазі, перетворився в чомусь на фортецю. Воно захищене системою протиповітряної оборони. Політико видання написало, що зараз це такий, ну прямо осередок України, місце в центрі України, яке максимально захищене системою протиповітряної оборони. Бо на початку це були радянські системи, це були системи Сі триста і системи Бук М один радянського походження. І це ускладнювало ситуацію, було важко працювати. Зараз Київ обороняють і системи різної дальності, це і гепарди мала дальність з Німеччини, це так само американські системи захисту для збиття безпілотників і крилатих ракет. Середньої дальності це німецькі Айріси, Айріс-Т та норвезькі Насамси. Ну і є системи е, захисту дальньої дії, які забезпечуються а американськими патріотами, які е, безпрецедентно е, продемонстрували себе і наші е, бійці протиповітряної оборони, коли продемонстрували, що вони збивають балістики. Ну і Франція, Італія надали нам САМП-Т. От цього приводу зараз хочеться поговорити з Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил Збройних сил е, України. Юрію, добрий вам день.
Доброго дня, вітаю вас.
Юрію, от ті системи, які я коротко, я, я е, сказав назви систем протиповітряної оборони, які нас захищають. А можете детальніше розказати про них нашим глядачам, тому що хочеться чути певний оптимізм, що ну от двадцять четверте лютого і зараз кардинально інакше захищений Київ, кардинально інакше захищена Україна.
Ну, дивіться, тут треба глядачів розділяти. Напевно, так, не хочеться нікого розділяти, але все ж таки Київ чи Україна. І, і, тому що дуже багато зараз, е, от, навіть рашистські ЗМІ, от взяли матеріал е, Політіко, е, журналісти зверталися цієї газети, так, ну, цього видання, вірніше, щоб прокоментуйте, що от Київ захищений, і от ми хочемо всі міста, от як Київ зробити. Ну, з одного боку, гарна мета, з одного боку, дійсно, ми б хотіли мати більше захисту по всіх регіонах нашої держави, всю державу закрити більшими і сучаснішими системами протиповітряної оборони. Ну, а з іншого боку, ну, рашисти використовують цю інформацію для, от, власне, своїх іпсошних речей, так, які інформаційно-психологічні операції маю на увазі, що вони показують, що от там українське керівництво в Києві собі там налагодило систему П П О з достатніми засобами. Велика номенклатура, насправді, засобів є сьогодні в повітряних силах, але це лише номенклатура, а не кількість. От, так до чого я? До того, що от вони будуть зараз розказувати, що от Київ захистили, а інші регіони ні. Це дуже небезпечна тенденція обговорювати от такі речі, тим паче в західних ЗМІ їх використовує Росія. Інші регіони теж захищені і західними системами в тому числі. Ну, безумовно, патріотів ну, немає. Ми розуміємо, що патріоти скільки зайшло? Два підрозділи, про що і командувач оголошував одразу, коли вони стали на бойове чергування.
Це сталося минулого, верніше, цього року. І, і е, треба таких дійсно більше систем. Ви бачите, що Ізраїль сьогодні теж, е, в принципі, да, замовляє теж і системи Петріот додаткові, розуміючи, які ризики та загрози, розуміючи, що проти балістики лише одна.
Та там же і Польща теж, здається, замовляє Петріоти у Сполучених Штатів, розуміючи, що...
Звичайно, Польща та інші країни, Словаччину, всі замовляють. Всі хочуть зараз Петріот. А чому вони хочуть Петріот? Бо реклама відбулася непогано на території нашої держави.
Ну нічого собі так, <laughs> балістику збили.
Ну, не просто балістику, ще й аеробалістичну ракету «Кинджал», яку неможливо було збити за байками російської пропаганди. Тому дуже, от, от реально, ми очікуємо теж таких результатів позитивних і від САМПТІ. Ну, треба, щоб запрацював.
А до речі, от скажіть, от САМПТІ теж, от ми е, так от прямо ідеалізуємо, навіть е, от вже стала легендарною система Петріот, ми чекали її, ніби, знаєте, якась вундерваффе. А якщо порівняти САМПТІ і, е, е, і систему Петріот, в чому різниця? Як ми розуміємо, що Петріот ефективніша, чи це такий міф, що Петріот ефективніша, а САМПТІ так само потужна? Так само потужна?
Бачите, дочекаємося потужних результатів бойової роботи. Я сподіваюся, вони будуть. САМПТІ вже працює, вже збиває повітряні цілі. Навіть вже з'являлось в мережах відстріляні тубуси, так, від, ну, тубуси ми їх так образно називаємо, тобто самі транспортно-пускові контейнери від цих ракет і застосовуються. Ну, просто Петріот продемонстрував те, про те, про що ми говорили, збиття балістики. Сподіватимемося, що і САМПТІ, який має такі ж тактико-технічні характеристики, тобто може збивати аеродинамічні цілі на відстані сто плюс кілометрів, ну і балістичні на відстані сорок, тому що балістика так просто не збивається.
Угу.
Який принцип збиття е, звичайної цілі Б П Л А, це дрон, так, чи крилата ракета, чи літак, чи гелікоптер. Зенітна ракета летить, розривається поруч, фактично, як кажуть зенітники, промах в нормі, тобто вона не йде, не б'є там в саму ціль, а розривається поруч, і тисячі е, вражаючих елементів прошивають фюзеляж літака, ракети чи дрон. Оце називає, оце зеніт, принцип роботи зенітної керованої ракети. А е, власне ракета, е, яка проти балістики, вона повинна влучити лоб в лоб у неї. Тобто ви розумієте, наскільки технології сьогодні в світі, що ракету, яка рухається з швидкістю близько чотирьох тисяч кілометрів на годину зверху вниз, на шаленій швидкості, оця ракета Петріот.
Тобто вона летить, ця ракета, вона як камінь фактично падає, тільки вона ще прискорюється за рахунок е, своєї, ну, турбіни, чи як правильно назвати. Я, вибачте, людина цивільна.
Ну, прискорення так.
Так.
Можливо, дивіться, балістика – це те, що от як камінь кинув вверх, він вниз падає. Це балістична траєкторія, як снаряд летить артилерійський і так далі.
Угу.
Тут е, в чому балістика цікава, так? Коли ми говоримо, давайте про «Кинджал» зараз, це популярна тема, як ми бачимо, там радіолокаційно сім тисяч п'ятсот і навіть до одинадцяти тисяч були мітки швидкості цієї ракети. Це при умові, що вона піднята винищувачем Міг тридцять один К на верхні шари атмосфери, там дванадцять там, тисяч плюс, піднімає її в цей винищувач, випускає, вона піднімається до тридцяти і вище кілометрів, тобто фактично долає атмосферу, так, і там, де от, власне, немає вже атмосферного повітря, де, де розріджено повітря, ракета може розвинути, вона не, не має опору, розвинути ось таку величезну швидкість.
Ого.
А коли вона вже падає вниз, здавалося, вона ще швидше має падати вниз, прискорюючись. А ні, вона вже, власне, отримує опір повітря, атмосферного повітря, і зменшує свою швидкість до три тисячі шістсот — три тисячі вісімсот кілометрів.
Угу.
Ну, так, зрештою, як Іскандер-М, так і Кинжал Х сорок сім. От, власне, така, от такий алгоритм дій відбувається, і керовані, верніше, ракети проти ракетні, скажімо, Петріот та ПАК три дозволяють збивати такі цілі, як Іскандер-М та Кинжал.
Ну, от я пам'ятаю, я одного разу особисто, не буду казати де, коли, в який день і як, от став свідком е, збиття балістичної ракети, не буду говорити ні в якому разі де, коли і як, але це було, ну, відверто кажучи, от прямо дуже, е, дуже вражаюче е, видовище. Потім в засобах масової.
Ну, де ви були? Ви в Києві були, де ж ви ще могли бути? <laughs> Тільки в Києві.
Ну, в Києві так, але знаєте, я ж не буду казати, в якому районі я знаходився, де це відбувалося, правильно?
А це від вас переб'ю трошки.
Цього, цього ж не можна робити.
Так, це, це, ну, це не можна робити, ну, але якщо ви бачите в повітрі, що ракета наздоганяє ракету, настільки великий візуальний обман, де це знаходиться. Ви будете думати, що це в одному районі, а насправді це буде зовсім іншому, тому що те, що в повітрі, воно дещо, ну, візуально люди помиляються інколи, коли називають, що от прямо в мене над головою. Насправді це десять кілометрів е, може бути на, на віддаленні. Тому дійсно Петріот продемонстрував себе, і чотирнадцять збитих кінжалів на сьогоднішній день із близько п'яти десятків випущених по Україні. Так, ну ми не мали одразу тих Петріот. Це, це той показник, який ми сьогодні маємо. І зрозуміло, що треба більше систем саме протиракетної, протиракет балістичних, для того, щоб міста-мільйонники, об'єкти критичної інфраструктури, а вони зрештою знаходяться біля тих міст.
Угу.
Беремо основні наші електростанції, підстанції, які атаковані, це зрештою біля міст знаходяться потужно. Тому е, Просимо Заходу більше, очікуємо більше. Літаки допоможуть нам впоратися із крилатими ракетами та дронами, ну, але проти ем, балістичних і аеробалістичних ракет тільки ось такі системи. Тому зараз і Німеччина.
І, Юрію, ще буквально хвилина у нас лишається, не можу не поставити вам питання. Минулого тижня росіяни почали використовувати тактику підняття мігів на три години, що дуже сильно паралізує життєдіяльність нашої держави. Я пам'ятаю, звучали тези, що якось потрібно це питання вирішити, аби не зупиняти, ну, не, не все, не паралізувати життєдіяльність і економіку нашої країни. А це реалістично якось зробити технічно для того, от підіймається міг, не оголошувати повітряну тривогу, не зупиняти транспорт, не заганяти всіх в укриття.
Ну, важко сказати. Я вже казав, що тут дуже потрібно поглиблено вивчати цю тему, тому що загроза реальна в будь-якому разі. Що робити з мігом? От, пишете внизу зараз плашка. П П О збила чотирнадцять кінжалів, п'ятдесят було запущено.
Угу.
Попадають ракети балістичні, зокрема, та ж, ну і аеробалістичні в торгові центри, попадають в цивільні об'єкти.
Ну дай, ми не знаємо, запусти міг ракету, не запусти міг ракету.
Командувач, ну, звичайно, і командувач повітряних сил теж зосереджував на цьому увагу, зокрема. Ну, ну ми ж знаємо, що доручив президент України дослідити це питання, займаються, ну, відповідні державні служби, так, військово-політичне керівництво дослідженням цього питання, і який буде прийнято рішення, повітряні сили його, зрештою, і будуть виконувати. Але загроза дійсно є реальною, тому не можна зараз сказати, як, як саме ми будемо реагувати. Тому що е, то, що ми почали говорити, командувач сказав, що е, політ е, ракети «Кинджал» ну, дуже швидкий. По максимуму, якщо брати, десь е, п'ять-шість хвилин на реагування, ну це, це, це дуже мало відсоток.
Ну ясно, це замало. Юрію, я вам, я вам буду дякувати дуже.
Це без
Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України.